Приготуємо смачний український борщ, але в дещо спрощеному варіанті. А саме з буряково-томатною заправкою від Торчин. Виходить не менш смачно, але значно економить наш час. Все, як я люблю. Ну що ж, м'ясо попередньо промиваємо та нарізаємо на ось такі шматки. Заливаємо водою, доводимо до кипіння та варимо приблизно 1,5 години. Не забуваємо знімати піну. Картоплю нарізаємо невеликими кубиками. Цибулю також дрібно нарізаємо. Моркву натираємо на крупній терці. Часник я також натираю на терці, але можна пропустити через прес, як вам зручніше. Тоненько шинкуємо капусту. У бульйон кидаємо картоплю і варимо приблизно 10 хвилин. Тим часом робимо піджарку з цибулі, моркви та часнику на олії. Додаємо капусту та проварюємо ще 5-7 хвилин. Перекладаємо піджарку в каструлю та додаємо буряково-томатну заправку. Прогріваємо ще 5 хвилин. В кінці додаємо лавровий лист, перець, сіль та приправу до борщу за бажанням. Проварюємо ще 10 хвилин. І все, наш борщ готовий. Даємо настоятися 20-30 хвилин під кришкою.